Всім вітання! Сьогоднішнє відео буде більш таке пізнавальне для тих, хто дійсно цікавиться саме теорією ефіру, кого цікавлять напрацювання Тесли. Ну, з Тесли ми почнемо, а більш зосередимося саме на поведінці ефіру, як він, його можна реєструвати, як можна робити заміри, щоб це ми розуміли, що ми дійсно замірюємо не магнітну складову, а саме ефірну. Ефір, слово, ми знаємо, що воно застосовується працівниками там телебачення. Раніше, хто займався зв'язком, також говорили ми в ефірі, там, але з науки ефір слово забрали, а вся енергетика базується на ефірі. Ми сьогодні постараємося, щоб це були не слова, а на практиці я це продемонструю, щоб скептиків трошки менше стало. І почнемо із того, що нам треба розуміти для того, щоб утворити ефірне поле, тобто збуджене середовище. На цій неділі подивився два відео. Одне стосувалося конференції Авшарова. Він розповідав за вилку Авраменка і як можна реєструвати ефірне поле, ефірну енергію. Я цим користувався і до того, це для мене не новина. Це вилка Авраменка, вона вже їй багато років, я нею користуюся, але там якраз були вказано, що вода досить крепко поглинає ефір. Ми сьогодні це перевіримо, подивимося, як вона веде. За граніт нічого не було сказано, але так як я на цій неділі працював з гранітом, ви бачите, в об'єктиві в мене стоїть граніт. Феріти себе також цікаво ведуть, катушки, метали. Все в нас буде, будуть реальні заміри. І зараз почнемо із Тесли. Значить, дивився дуже довге відео, а з цього відео, що нам важливо знати? Що в нас Тесла повинна бути заземлена, тобто один кінець цього трансформатора, який я буду працювати, я його заземляю через лампу і пішло на заземлення. Другий кінець у мене буде подаватися на різні антени. Антена може бути така, як я демонстрував, це сама потужна. Тут вже е, іде, коли я включаю навантаження на цю лампочку, тут вже більше тисячі вольт із цієї антени виходить. Це є в моїх попередніх відео. От, тобто Тесла сказав, що якщо ми беремо високу напругу, з вільного кінця виділяється збудження, виходить енергія, і вона збуджує навколишній простір. Що це так, я демонстрував, тобто з антени тисячу вольт можна отримати тільки тоді, коли ми щось випромінюємо і збуджуємо простір. Зараз включаю живлення.
І у нас по одному проводу, оцей провідничок лежить під феритом, ми маємо триста шістдесят — триста сімдесят вольт. Коли я збільшую струм, зараз так, оця схема у нас, так, і зразу дам відповідь на запитання. От в мене там лежить два трифіляри, нижній трифіляр, він є, має індуктор, і ця лампочка, що вчора світилася по одному проводу, працювала з нижнього трифіляра. Оці два провідничка, вони виходять з нижнього трифіляра і заходять на випрямляльний місточок. Я вже поклав в поле зору. І якщо я включаю сюди цю лампочку, вона запрацювала, і вже більший струм іде, споживання виросло до дев'яноста трьох ват, і напруга тут виросла. Тепер дивимося такі цікаві моменти. У мене лежить граніт. Якщо я на граніт кладу пальчик, от, пішло зниження, але невелике, так? Тепер, якщо я цей пальчик покладу на ферит, йде повний розряд конденсатора. Тобто я всю енергію забираю якби на себе. Бачите? Я відпустив і одразу енергія пішла в конденсатор. Тобто я вже працював замість вилки Авраменка і замість конденсатора. Тепер той самий пальчик я стаю на залізячку, яка лежить знизу. Напруга пішла доверху, вже зворотній процес. Тобто, коли я кладу сюди, я працював як приймач, а тут вже я підсилюю заряд конденсатора. Це також важливо знати. Тепер дивимося далі. Я зараз беру ферит і забираю його звідси. Напруга вернулася, так? Тепер дивимося, я буду ферит класти назад, так? Але ми будемо спостерігати за приладом, який фіксує заряд конденсатора. Я кладу, от почули звук, напруга пішла донизу і потім вертається назад. Забираю, знову вертається назад, кладу.
Це вже тяжко пояснити. Коли ми кладемо і частина енергії заряджається, це зрозуміло. Але коли я забираю, от я зараз буду забирати, і в мене зразу напруга падає донизу. Поклав, іде заряд, ну це зрозуміло. А от момент, коли забираю я, і напруга пішла донизу, це пояснити я поки що не можу. Може хтось може пояснити, напишіть в коментарях. Так, це ми побачили, це перший експеримент. Тепер замість фериту і цього будемо брати з граніту. Це ми на граніті у нас лежить. Потім граніт заберемо, будемо рухатись. І зараз подивимося, яка в нас напруга буде на двох катушечках. Вхід вилки Авраменка скомутував на катушку на один кінець. І вже в нас чотириста вісімдесят вольт. Нічого не міняв, споживання дев'яносто ватт, тобто навіть менше споживання. І знову ж повторюю той самий експеримент. Кладу я на ферит, і в нас напруга на катушці збільшилась п'ятсот шість вольт. Забираю палець, напруга пішла донизу. Якщо я покладу на катушку, от руку поклав на катушку, пішов розряд. Тобто я цю енергію забираю на себе. Так, побачили одну катушечку, запам'ятали напругу і переходимо до іншої катушки. Так, форма катушки вже вертикальна, намотка, площа дотику із гранітом менша і вже менша частина енергії збирається. Два рази менша напруга, там було п'ятсот, і коли я доторкаюся, підростає також, але не в такій кількості, як було на плоскій катушці. Перший висновок, що плоска катушка, яка лежить на поверхні, має здатність більше збирати енергії. Такі катушки вони малоефективні. Тепер металеву болванку поклав на два феріти. Це вже я демонстрував на початку неділі. І як ми бачимо, тут ми маємо чотириста шістдесят вольт. Тобто працює не катушка, а працює звичайний шмат заліза. Зараз можемо поміняти форму його. Так, у нас чотириста шістдесят вольт. Так, замість круга поставив таку конструкцію, це в мене магніти. І тепер дивимося заряд конденсатора. Так, якщо я кладу на магніт, У мене двісті шістдесят, двісті п'ятдесят. І на магніті вже стоїть магнітопровід від трансформатора. Він дає більшу напругу, як ви бачите. Тобто сам от стою на магніті менше, і коли я стою на феріт, на ферітах більше. Тобто кожний матеріал по-своєму реагує на ефір. І зараз замість магніту і верхнього магнітопроводу покладемо цілу плиту. Так, магніт залишився знизу, зверху поклав таку металеву плиту, і напруга виросла до чотириста вольт. Це вже сам магніт давав нижчу. Коли я поставив зверху, от у нас вже такі простенькі експерименти дають відповіді на. Тобто тут вже працюють зовсім інші правила, як ви бачите. І зараз перейдемо до нижньої посудину, заповнимо водою. Ні, спочатку не заповнимо, просто без граніту покладемо. Тобто граніт заберемо, от, щоб у нас були зрозумілі показники. У нас зараз чотириста дванадцять. Ми граніт заберемо, подивимося, який у нас буде заряд конденсатора. Так, заряд конденсатора зріс на п'ятдесят вольт. Тобто, отак у нас як було, що лежало на граніті, ми опустили донизу. Резервуар заповнив водою. Наверх поклав катушечку. І напруга вже у нас на конденсаторі доходить до шістсот вольт. Коли я кладу поруч, напруга виростає, тобто це все збереглося. Якщо я кладу руку на катушку, так само процес зберігся. Якщо я доторкаюсь до води, от я доторкаюся до води, так само енергію я забираю. Видно, так? Це діелектрик, але через діелектрик це поле проходить, і я працюю як забираю енергію. Відібрав руку, і напруга вернулася в вихідне положення. На катушці побачили майже шістсот вольт, коли доторкаюсь більше шістсот вольт. І тепер подивимося, як працює конструкція, яку ми клали на граніт.
Бачите, пішли вже розряди, пробої і заряди. Це вже більше сімсот вольт. Тобто катушка, яка знаходилася, працює гірше, ніж шмат заліза, що лежить в полі антени. Бачите, сімсот, розряд, сімсот, розряд. Щоб відео було не дуже довгим, на цьому сьогодні буду завершувати. Хто хоче пізнавати рух енергії, що таке ефір, що таке енергія, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. Працюю не для себе, працюю для вас. Всім успіху і до нових зустрічей!